Ангельський пил, який літає як невинність у повітрі, але це те сама спокуса, яка просто замаскована у білу рясу. Дуже часто людська невинність на перший погляд переростає в найбільше зло, яке ви собі можете уявити. Але завдання цієї невинності настільки забити в вашу голову, що ви подумали, що все максимально ідеально. І найголовніше – повірити, що добро все-таки існує в цьому світі. Саме так, по словах Франческо Б'янчі, пахне ангел. Це легка пудровість, яка пов'язана з кремовістю, а також пелюстками троянди. Дуже багато мускусів, толу бальзам надає аромату максимальної летючості і, що саме найцікавіше, амброві екстракти, які починають відкриватися в процесі самого носіння. Саме вони були призначені для того, щоб надати парфуму стійкість більше дванадцяти годин і саме основне – закохати вас в даний аромат і навіяти вам, що все у вашому житті добре. Але хто знає, яке зло відкривається в ароматі в процесі його носіння на шкірі. Час покаже. Доступний в розпиві від одного мілілітра.